Колеги, усім доброго дня! З вами радник в сфері публічних закупівель. Сьогодні я, Анна, заступник головного редактора порталу Радник крапка ком крапка ю а, хотіла б з вами розібрати одне запитання, яке задав нам підписник в розділі консультації. Я вам зачитаю. В одній з ваших статей йшлося про те, що закупівельна громада отримала нову підставу для визнання договору про закупівлю нікчемним, якщо назва предмета закупівлі із зазначенням коду за єдиним закупівельним словником не відповідає товарам, роботам чи послугам, що фактично закуплені замовником. Ця норма стосується закупівель за прямими договорами? Як ви вважаєте? Я вам допоможу <laughs> знайти цю відповідь. Ні, не розповсюджується. Чому? Тому що в нас законом України про публічні закупівлі чітко передбачено, що таке договір про закупівлю. Це в нас зазначено в пункті шість частини один статті один закону. Там чітко вказано, що договором про закупівлю вважається договір, укладений за результатом процедури закупівлі або спрощеної закупівлі. Коли ми заключаємо прямий договір, тобто той, який заключається поза електронною системою закупівель, ми його не можемо вважати, що це був договір, заключений за результатом спрощеної або процедури закупівлі. Тому норми статті ні сорок один, ні сорок три не розповсюджуються на такий договір. Дивіться, я вам зараз покажу, що більш детальніше, ну, поетапно з пунктами закону ми вже про це писали в загальнодоступній статті, де кожен зможе про це більш детально прочитати. За допомогою пошуку на порталі ми зараз, я вам покажу, як вона називається, щодо визнання прямого договору нікчемним. Можна повну назву не писати, це розумний пошук, він підбере найбільш схожі статті. Як бачимо, що ось вона найперша. Переходимо на неї. Ось повна назва статті, яка підтверджує те, що ми з вами тільки що проговорили буквально за хвилину. Тому переходьте на портал радника, читайте більш детальніше, усі необхідні посилання для вашої зручності я залишу в коментарях до цього відео на Ютубі. Тому будьте здорові та слава Україні!